Це доторкнутися до історії. <laughs> Такий напівкруглий. <laughs> Хосе і Марія. Терорусо. І дайте я прикрию. Ух, сьогодні вітрюганіще. Привіт, друзі! Сьогодні я вас познайомлю із дуже крутим і класним місцем. Ну що, друзі, піду я прогуляюсь. І так, місто Бургос. І я тут дійшов до якоїсь, ну, дуже прикольної будівлі. Зараз подивимося, що це таке. Ось тут теж якась розташована. Дуже старезне місто. Йому більше 1000 років. Вау! Класна штука, але немає жодного напису, що це. Тут якийсь такий пам'ятник чи що, і тут квіти покладені. Антоніо Хосе. Дуже мало прожив, як видно, всього 34 роки. Не знаю, хто це, але видно, що його тут поважали. Прикольні такі скамейки, лавки, бетон і такі штуки. Така. Отак. Кая Кальсадас. Так, ну а тут ми виходимо на площу таку. Там будівля така стара і новітня. А, це музей. Ага. Музей Муніципаль Марселіано Санта Марія. Але він зачинений. До речі, цей музей, ця будівля взагалі вона без даху. Ага, та тут якийсь ремонт проводиться. Прикольно, блін, так класно. Так, все, знімаю. Коротше, бачите, тут нема даху і зробили такі армопояс, типу, зробили. Поставили такі трубу квадрат. От, і зробили таку структуру. Тобто дах прозорий і дерево, коротше, набили, типу, подшивка такими. Блін, ну прикольно. А вон, бачите, ще й травичка така росте <laughs> на стінах. Да.
Ось теж такі стовби великі стоять, які підтримують цей весь дах тут з цієї сторони. Да. Коротше, кому про що, а мені, як завжди, про будівництво. Такий ніби меч встромлений у каміння. Один і там другий. <laughs> Ага, ця частина музею, вона накрита, вона з дахом, але, мабуть, не працює. Ні, зачинено. Добре. Прикольно. Ага, а ця будівля — це бібліотека. 1832 рік. Нормальний такий фонарь. Можна сказати, стародавній. Так, я так розумію, що це щось було. Коротше, крім цієї арки, тут нічого, в принципі, не залишилося від цієї будівлі. Ось ця арка з такими класними гербами. От. А це все структура із заліза. Новітніми технологіями, скажімо так. А ну що тут відчинено? А, відчинено. Так, тут, крім оцієї арки, в принципі, тут нічого не залишилося. Так, що це у нас таке? Донья Каталіна Гонсалес Санта Марія. Вау, тут барельєф, конечно, вообще, конечно, класс. Привіт. Так, а це ця ж церква з іншого ракурсу. Місточок такий і невеличка річка. О, класні чувачки, зараз підійду до них. Так, не знаю, як вас звуть, будете Хосе і Марія. А ну віддай палку. З сережками. Модна сеньора. Ух, сьогодні вітрюганіще. <laughs> Вообще. О, така вузенька вулиця. Я так розумію, що тут машини не їздять.
А, класно. Щось таке класне намальоване. Його заснували. Так, ну а тут якась субкультура. Об'єктиво Пікассо. Так, що це у нас таке цікаве? О. Подивіться, які там гаргулі. Вау. Можна попити води або, наприклад, напоїти свою собаку влітку, коли є жара. Я не знаю, що це за будівля, але ну, вона просто надзвичайна. Не знаю, чи встигну дійти до катедралі, бо тут на кожному кутку ну, просто є що познімати і що подивитися. Так, друзі, я, здається, бачу катедраль. Тільки щойно подивився по мапі, мені йти до неї 6 хвилин. Так що швиденько ходімо. Он я вже бачу піки катедралі. До речі, хочу відмітити, якщо бачите, то це тут залишився лише фасад, а внутрі, в принципі, нічогісінького немає. В Іспанії заборонено руйнувати фасад, його потрібно зберігати. Ось таку конструкцію роблять, от, щоб це все зберегти, щоб вона трималася. А потім там вибудовують там новий будинок, але фасад залишається в тому ж становищі, в якому він був. Лише його потім трохи реставрують, от, і так і залишають. Чим ближче підходжу, тим більше бачу катедраль, і вона більше відкривається. Тут знову якась нова площа. Так, це у нас хто? Карлос III. Такий гарненький з шарфиком. Так, що мені хочеться відзначити? Терористи тут. Терорусо. І он там, бачите, такий маленький прапорець ЛГБТ. Ну що, як вам сусідство? Так, друзі, саме в цьому місці я попрошу вас бути не рашистами і підтримувати україномовний YouTube. І це зробити дуже легко. По-перше, підписатися, поставити вподобайку і залишити будь-який коментар. Наприклад, що ви думаєте про те, коли висить прапор держави-агресора в якійсь країні Європи? Ну і, мабуть, найголовніше, я закликаю усіх і кожного допомагати Збройним силам України. Здається, я вже прийшов. І <laughs> хочу відмітити, що цей будинок, він зовсім такий напівкруглий. <laughs> Да, вид, звісно, просто бомбезний. Тут така площа. Теж видно, що це старезні будинки.
Це називається доторкнутися до історії. <laughs> Це явно прикольно, коли в тебе вигляд просто найкрутіший з вікна. Зараз піду туди наверх і покажу вигляд з того боку. О-хо-хо-хо. Ну. Іду, іду, а тут дивлюся позад мене. Дивіться, як класно, а? Ну і вітер. Ой, дивіться, це з іншого боку ця ж сама катедраль. Зараз я спущуся. А, воно вона. І покажу її з цього боку. Боже, ну вона просто велична. Так, ну а це фасадна частина. Ага, тут написано Саліда, значить це все-таки вихід. <laughs> Так, ну що ж, в принципі, у мене час закінчився. Потрібно біжати на роботу. Все подивитися треба більше часу, скажу вам так. Треба, ну, один день. Один день це нормально. Ви тоді зможете тут усюди подивитися все, посидіти, випити каву і не втомитися, що теж головне. Адже від цього потрібно теж отримувати задоволення. Так. Я тут трохи заблукав. Ви не підкажете, де... Трохи заблукав, але вона не знає, як пройти до моєї роботи. Цей чувак показує, що треба йти туди. <laughs> Так. Майже прийшов. О, що це таке? О, чувак, а що це ти голий? Дай я тебе хоч прикрию. Хочу відмітити, що його причинне місце, <laughs> воно аж затерте, аж світиться.
Потриматись за нього це щось буде на кшталт того, що буде якась вдача. Навіть не знаю. Так, добре, я на цьому вимикаю камеру, щоб ви не знали, мацав я його чи ні. Насправді цей монумент символізує історію людства від пралюдей до сучасності. Адже зовсім поряд тут розташований музей історії людства. І сподіваюся, що буде ще нагода, і ми всією сім'єю ще раз відвідаємо місто Бургос. Сподіваюсь, відео вам сподобалось і сама прогулянка теж. Тож, до зустрічі в новому відео. Бувайте!